Катерина Мезга втратила слух, коли їй був 1 рік. Прийшла на екскурсію разом з мамою Іванною. До дівчинки приєдналися її однокласники. Взяти участь в екскурсії їм запропонувала класна керівниця. Іванна Мезга говорить, що для її дитини важливе спілкування з однолітками.
Дуже важко, ну, в плані спілкування. Бо я говорю, вона багато жестами. Я то вчила жестову мову, але все рівно, коли вони приходять із школи, і ото нічого не можна розпитати, допитатися толком, як що. Оце тако між вчителем спілкуємося.
Ідея провести таку екскурсію у Херсоні належить соціальній ініціативі «Дивись, як чутно». Її менеджерка Катерина Коваль розповіла, що вони займаються адаптацією фільмів, відеоконтенту, переводом вистав та екскурсій для людей з вадами слуху.
Ми зверталися до місцевої організації УТОГ, тобто ми через них намагалися комунікувати з цільовою аудиторією, тобто з дітьми з порушенням слуху. Нам також давали контакти школи спеціалізованої. І таким чином ми шукали бажаючих діток. Це дуже важливо, тому що в Україні велика кількість проживає людей з порушенням слуху, глухих людей. І для них рідна мова – це саме жестова мова. І мало заходів проходять саме з перекладом жестовою мовою.
Екскурсію провела одна з туристичних агенцій міста. Екскурсоводка Юлія Сафонова говорить, що, показуючи херсонські дворики дітям, розповідають, як жили люди наприкінці 19-го, початку 20-го століть.
Ця екскурсія складається із херсонських легенд, з херсонських історій, і ми можемо розуміти, що люди думали, як люди жили, як вони спілкувалися.
Жестовою мовою екскурсію перекладала Вікторія Шехтман. Говорить, їй запропонували взяти участь у заході, і вона погодилась одразу.
Завдяки товариству глухих я маю можливість перекладати нашим дітям, жителям міста Херсона на ці екскурсії. Це для наших дітей дуже важливо, це потрібно їм знати своє місто, знати історію нашого міста.
Як розповіла Катерина Коваль, у Херсоні їх ініціатива «Дивись, як чутно» провела такий захід за запитом користувачів медіасервісу, який вона представляє. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.